Доброго дня, мене звати Катерина Охріменко, я виконавчий директор громадської організації «Флора». Раді вас вітати на нашій прес-конференції, яка присвячена екологічним питанням, а особливо зміні клімату. І нашому особливому та унікальному еко-челенджу 25 днів «Клімат з Флорою». Цей челендж ми вирішили провести, щоб кожна людина усвідомила, як змінюється наша екологія через зміни клімату, і доєдналася і маленькими кроками показала, як змінюється навколишнє середовище через зміну клімату. Наш 25-денний еко-челендж «Флора Клімат 25» відбувся з нагоди 25-річчя Української кліматичної мережі УКМ, яка вже чверть століття об'єднує громадські організації та активістів задля боротьби зі змінами клімату та впровадження сталих рішень в Україні. Сьогодні ми зібралися не просто так. Ми живемо в часи, коли зміна клімату перестали бути далекою загрозою, вони вже є нашою реальністю. Це ми можемо спостерігати щодо наших погодних умов, аномальної спеки, великих злив, потужних вітрів. Це дуже впливає на нашу екологію, на зсув ґрунтів та руйнування інфраструктури. Найбільше від кліматичних змін страждає наше сільське господарство. Ми маємо нагоду бачити, як змінюється врожайність в Україні через нестабільну погодні умови. Це надає великі проблеми. Ці зміни не лише екологічні, вони впливають на наше здоров'я, на нашу економіку та доступ до ресурсів. Цьогоріч Українська кліматична мережа святкує 25 років діяльності. З цієї нагоди громадська організація «Флора» запустила челендж, як ми вже говорили, щоб показати, як маленькі зміни в побуті можуть впливати на кліматичну ситуацію. Протягом 25 днів Ми пропонували прості, але ефективні завдання, які допомагають впровадити екозвички в повсякденному житті. Наприклад, це таке було, як відмовся від громадського транспорту, пройдися своєю ходою, зменши використання води, посади рослину, озелень свою кімнату, почни сортувати сміття та багато інших завдань, які повсякденно виконували. За результатами еко-челенджу понад 30 тисяч учасників доєдналося до нашого челенджу. Це органічно охоплені люди без реклами. Найбільш активними учасниками стали молодіжні простори «Другий поверх» місто Олександрія та 4832 місто Бобринець. Також активними учасниками були громадські організації «Олександрійська молодь» та «Громада для екопогляду у майбутнє». Були найактивні 10 учасників, які кожного дня виконували всі завдання і постійно їх публікували у своїх соцмережах. Наші показники доводять, що інтерактивні ініціативи працюють і що люди готові долучатися до екологічних змін. Ми щиро дякуємо всім, хто підтримав наш еко-челендж, хто поширював інформацію, хто робив маленькі зміни у своєму житті. Це доводить, разом ми можемо більше. І також до нас у відеозверненні долучилася представниця Української кліматичної мережі.
Усіх вітаю. Мене звати Анастасія Івашина, я фахівчиня відділу клімату громадської організації «Екодія». І я дуже рада сьогодні долучитися до вас, хоч і у форматі запису. Перш за все, я хочу подякувати громадській організації «Флора» за запрошення і за ту надважливу справу, яку команда «Флори» робить для Кропивницького та для всієї області. Також сьогодні я буду говорити від імені Української кліматичної мережі, до складу ради якої я маю нагоду входити. Українська кліматична мережа або УКМ була заснована 25 років тому, якраз 24 березня вона святкувала свій день народження. І сьогодні мережа об'єднує 40 організацій та ініціатив по всій Україні, які працюють з темами захисту довкілля, боротьба зі зміною клімату. І, власне, мережа була заснована задля того, щоб об'єднати свої зусилля і бути потужнішим голосом при захисті права українців на безпечне довкілля, а також для того, щоб демонструвати владі, що у нашому суспільстві насправді є запит на кліматичні дії.
У кліматичному русі дуже важливо об'єднуватися і мати оцю спільну дію, щоб досягати бажаних змін, адже довкілля і клімат – це ті речі, які стосуються кожного і кожної з нас. І я б хотіла сказати, що до такої спільнодії долучилися і ті, хто взяли участь у еко-челенджі від Флори. І я вам дуже дякую за це. Дякую за те, що ви звертаєте увагу на довкілля навіть у наших дуже непростих сьогоднішніх умовах, адже російська агресія залишається найбільшим викликом, найбільшою небезпекою для українців. Та, на жаль, зміна клімату також не дрімає. Ми бачимо її негативні наслідки – це хвилі спеки, це посухи, це буревії, це нерівномірні опади та інші негативні явища, які також не спрощують, на жаль, нам життя. І вони впливають на всі живі організми на планеті, в тому числі і на людей, а також на ті ресурси, які нам потрібні для того, щоб існувати на цій землі, на повітря, на воду, на ґрунт. Водночас не все втрачено, і у нас ще є шанс виправити ситуацію. Для цього потрібно скорочувати викиди парникових газів, потрібно берегти екосистеми, відновлювати їх, потрібно переходити на відновлювальні джерела енергії, на електротранспорт, впроваджувати практики сталого регенераційного сільського господарства. І я би хотіла заохотити, запросити вас більше дізнаватися про зміну клімату, а також про ті заходи, які я перелічила, та низку інших, які допомагають адаптуватися, а також долати наслідки зміни клімату, скорочувати викиди. І гарною платформою для цього будуть якраз організації і ті спільноти, які навколо себе об'єднують організації, що входять, зокрема, до Української кліматичної мережі, такі як Флора, Екодія та решта організацій. Бажаю нам тихого дня, а також кліматичної стійкості у майбутньому. Усім дуже дякую за увагу.
Пані Катерина, можна питання до вас?
Так, звісно.
А які найбільш такі кліматичні виклики для Кіровоградського регіону? Як ви вважаєте?
Найбільшими викликами для Кіровоградського регіону є посуха, яка є сьогодення. Всі ми бачимо, які жарке літо і без опадів в нас проходять осінній період, зимовий період.
Земля дуже страждає, немає підземних вод, висихають колодязі, свердловини, річки. Це дуже впливає на наше навколишнє середовище саме Кіровоградщини і не тільки Кіровоградщини, але найбільше ми страждаємо, тому що в нас аграрний край, і тому погодні опади – це найбільш важливе, що може бути сьогодні. Тому найбільшою зміною клімату це спекотні погодні умови, які є.
А чи планує Флора подальшу роботу в цьому напрямку в боротьбі зі змінами клімату?
Так, звісно, ми активно працюємо щодо змін клімату, досліджуємо водні ресурси, які є на території Кіровоградської області і не тільки Кіровоградської області, також співпрацюємо з Миколаївською областю і хочемо розширювати наші можливості, дивитися, як зміна клімату впливає на підземні води, на надземні води, на якість води, яка є, проводити аналізи, дослідження, надавати свої рекомендації, як з цим боротися, що робити і як це підтримувати.
Дякую.
Дякую вам. Дякую за увагу.